Давайте, хлопці, вас отвезуть і все.
Все. На все добре. Дякуємо.
Компанія залучена до війни практично з перших годин. Я тішуся з тим, що в перші дні, в перші години війни ніхто із ні з керівного складу, ні з керівників середньої ланки не покинув свої позиції. Компанія саме в перших днів працювала досить злагоджено і ритмічно. В більшості тих регіонів, де ми традиційно досить потужно представлені, велись там бойові дії. Це і Сумська, і Харківська, і Чернігівська область, і Київська. Да, ми здійснювали постачання нашої продукції, навіть там десь уже досить-досить близько біля, біля лінії бойових зіткнень. Да. І тому компанія продовжувала працювати, всі були на своїх місцях. Коли почали звільнювати вже землі, особливо там в Чернігівська, Київська, Сумська області, то ми почали надавати гуманітарну допомогу, постачали туди корми в домогосподарства, корми для сільськогосподарських тварин. Це стало нашим таким постійним і щоденним вже форматом роботи, коли ми не лише піклуємось там про збереження бізнесу і про його підтримання в належному, скажімо, стані і навіть розвитку, да, але ми опікуємось і тими регіонами, які постраждали, і тими людьми, які там постраждали.
Угу.
Коли розпочалась мобілізація, компанія повністю взяла на себе питання екіпірування, забезпечення всім необхідним. У нас також прийнята була з самих-самих перших там, напевно, тижнів з початку війни була прийнята програма постійної допомоги силам оборони.
Угу.
Згідно цієї програми ми виділяємо ресурси як для забезпечення конкретних потреб, конкретних військових частин, в яких або проходять службу наші колеги, або якими ми опікуємось. Програма допомоги силам оборони України для нас це певний системний інструмент, який передбачає наявність бюджету, затвердженого для цієї допомоги, є перелік напрямків, за якими здійснюється ця допомога, є відповідальні люди, які за ці напрямки несуть відповідальність, які безпосередньо, скажімо так, моніторять ситуацію, вивчають самі нагальні потреби, і ми допомагаємо, здійснюємо допомогу під конкретні запити, під запити конкретних людей, під запити конкретних військових частин. Тобто ця робота є максимально системною в тому же форматі, в якій, власне, ми здійснюємо наш основний бізнес. Систематична робота, яка не, не закінчується, яка постійно набуває якихось нових рис, яка постійно трансформується, ця робота, але ми розуміємо і бачимо ефект від цього, і ми бачимо результати від цієї роботи.
Угу.
Наша допомога приносить користь безпосередньо вже в тих місцях, куди вона адресно поступає.
Які у вас пріоритетні напрямки?
Це максимальне збереження життів тих людей, яким ми допомагаємо. Тому ми реально зважимо наші можливості і наші наявні ресурси і реалізуємо ті проекти, які можуть надати швидкий ефект, і які можуть максимально оперативно вирішити ту чи іншу проблему.
Я буваю на фронті, бачу, що там коїться, яка там ситуація і таке інше. Я не займався там військовими справами зовсім, там ще півроку тому, але бачу, що зараз наша армія дуже корисно, щоб ми допомагали. І ми бачимо, які проблеми там були. І ми вирішили, що ми маємо змогу займатися виробництвом якісь, якісь дронів, навчати хлопців і потім моніторити, як вони з цим працюють. Тобто програма була не така, що ми, ми раніше займалися, гуманітарний фонд наш і волонтерський центр kolo-fly, ми займалися чим? Нам передавали дрони з Голландії сотнями штук, ми їх віддавали військовим, військові їх там щось втрачали, щось літали і таке інше, але ми не бачили, що буде з цього, яка буде користь.
Угу.
Але як воно було, як було. Зараз ми бачимо, що в нас ресурсів стає набагато менше, і ми хочемо, щоб ці ресурси ми більш ефективніше використовували.
Угу.
Тому ми прийняли рішення, що ми займаємося умовним виробництвом дронів. Це по-перше. По-друге, ми навчаємо військових, і потім ці навчені військові їдуть на фронт і вже більш-менш ефективно працюють. Ми започаткували цю програму і звернулися до українського бізнесу допомогти, да, це нам е- робити. Я хочу вам сказати велику вдячність від військових. Далі ми покажемо, як ми з цим працюємо, як йде виробництво дронів, як ми навчаємо хлопців, як вони їх використовують. Ми буваємо з вами в армії, ми бачимо, що там дуже багато чого залишилось ще радянського. Але ми дуже бажаємо е, якісь там умовні, знаєте, ці менеджерські якості залучити зараз в армію, щоб ми пришвидшили до, до перемоги. І разом з вами е, ми хочемо, щоб це почало працювати більш ефективніше.
З вами ми вже співпрацюємо в рамках цього проекту вже декілька місяців. Ми бачимо певні позитивні зрушення, і це ще раз доводить те, що ми зробили правильний вибір. Ми, як компанія, яка вже не один десяток років на ринку і займається не лише виробництвом продукції, да, а я скажу, що ми виробляємо продукцію досить конкурентоздатну і в порівнянні навіть зі, з передовими європейськими продуктами. Да? Але окрім цього, ми здійснюємо комплексну роботу з кожним нашим клієнтом. Ми не лише йому надаємо товар, ми надаємо йому постпродажний сервіс досить потужний. Тобто кожен наш клієнт, він отримує від нас комплексні рішення. Базуючись на таких наших основних принципах, да, ми і е, відгукнулися на ваш проект, тому що він передбачає не лише будівництво дронів, да, він не передбачає лише там просто операцію побудував дрон і передав його військову частину, а він передбачає досить якісне навчання, і вони вже розуміють, як ефективно цим користуватися. Да? І такий підхід, власне, забезпечує більшу ефективність використання цих літальних засобів, тому що ми їх менше втрачаємо, а значить, ми будемо більше нищити ворога. Ваші підходи до цього проєкту і концепція вашого проєкту досить органічно підійшла нам в концепцію нашої програми допомоги Силам оборони України. З самого початку ми її назвали «YEDNIST’ задля перемоги». Заклали основні принципи, це що ми об'єднуємо зусилля всіх, не лише нашого колективу, а й наших партнерів, наших клієнтів, наших іноземних партнерів, постачальників, задля того, щоб дійсно якимись вагомими конкретними справами зробити свій внесок в наближення перемоги. Проєкт «Політ задля перемоги» органічно війшов в нашу програму «YEDNIST’ задля перемоги».
Ну, ми тут з вами по цінностям дуже, дуже близькі по цінностям. Як ви вважаєте, що нам потрібно, щоб його масштабувати?
Нам потрібно, щоб більша кількість активних бізнесів, активних людей доєдналася до цього проєкту, щоб, скажімо так, була досить потужна синергія цих зусиль, цих ресурсів. То ми, як компанія, намагаємося всі ті ресурси, які ми заробляємо, питому вагу цих ресурсів фінансових направити на допомогу. Завдяки проєктам, подібним до проєкту «Політ до перемоги», ми розуміємо, що ресурси можна потратити з одного боку, це просто щось купити, щось придбати і передати, а з іншого боку ми можемо певну частину грошей інвестувати в проєкт, який має здатність до масштабування і який має здатність до того, щоб виробляти ще більшу кількість корисних і необхідних в даний момент речей для того, щоб, ну, скажімо так, щоб додаткові засоби від цього проєкту ре- реінвестувати вже ще в більше, скажімо, в більше масштабування допомоги тим, хто її потребує. І тому цей проєкт, перш за все, наш, скажімо, один із таких вагомих кроків для того, щоб до подібних ініціатив долучити наших клієнтів, наших партнерів і всіх тих, кому не байдужа доля України, не байдуже її майбутнє. Для мене це не просто пусті слова наближати перемогу, тому що, я думаю, кожного з нас тема війни, вона досить болісно вдарила по всім, по всіх аспектах життя. І мої родичі, близькі люди воюють наразі, да, і ми розуміємо потреби бійців, які знаходяться безпосередньо там в окопах.
Дивіться, в нас така історія. Цей проєкт, якщо він так масштабується дуже велико, ну ми маємо дуже велику надію, що воно так буде, вони відчувають, що це реформа в армії.
Угу. Угу.
Ну, щоб ви зрозуміли, що це таке.
Угу.
Чому? Вони бачать інший підхід, який ми використовуємо і ви, і я, і усі, хто займається, ну, умовно, європейським бізнесом, до, до клієнтів. Да? Тобто ми, розробник зробив, ми навчили, ми приїхали на фронт, допомогли робити.
Угу.
Тобто вони такого не очікували ніхто, що таке може бути. Вони розуміють, що ми піклуємося про них. Якщо в них щось не виходить, ми завжди розробник ці, чи хлопці, хто їх навчає, вони на телефоні.
Угу.
Я не очікував такого фідбеку від проєкту ще, ну, тому що він тільки почався, да, він там другий місяць йде, але ж ви подивитесь, що хлопці з фронту кажуть, що хлопці школи кажуть, і вони розуміють, що це, що ви зараз, ви започатковуєте, ну разом з нами, звісно, ми започатковуємо новий рівень розвитку нашої армії.
Угу. Угу.
Ну, це, можливо, буде якось там громко звучати, але воно так і є.
Угу. Да.
Ми формуємо якесь там громадянське суспільство зараз. Да?
Угу.
У нас є армія, у нас є громадянське суспільство, бізнес великий, котрий залучається до того, щоб, що ми хочемо об'єднатися і допомогти, можливо, армії зробити умовну якусь реформу. Ну, це було би дуже круто. Ті знання, які ми маємо, ми б могли долучити до армії, тому що спілкуюся там і з командирами, і з солдатами, і з військовими, з різними, ми розуміємо, що є куди нам там їм допомагати. А ми з вами маємо ті скіли, які там, на жаль, не мають командири і поки що, да, поки що.
Да. Поки що, поки що, да.
Ми тут не тільки робимо те, що там дрони допомагають, але ж ми і систему взаємовідносин дуже змінюємо. З яким ми запитом можемо звернутися до, до бізнесу, до великого, до середнього, до наших партнерів, щоб ми разом зробили цю велику справу і пришвидшили нашу перемогу.
Дивіться, ну тут, перш за все, я тішусь з того, що ми розвиваємо спільно проєкт українського виробництва, української розробки, та, і Це дуже для мене, для, для мене особисто це дуже приємно, тому що ми наш основний бізнес розвиваємо в форматі популяризації українських продуктів, да, українських товарів, які абсолютно не є гіршими там за кращі світові аналоги.
Для економіки, можливо.
І тому в рамках цього проєкту ми розвиваємо, розвиваємо розробку українських конструкторів, яка має вже певні свої технічні новації, які дають можливість цим, цим літальним засобам досить ефективно виконувати свою основну функцію. Що я особисто вважаю такою досить першою невеликою, але вже перемогою цього проєкту.
Вагомим.
Ми чуємо добрі відгуки від тих людей, які вже користуються цими літальними засобами. Вони розуміють їх переваги, вони розуміють їх простоту експлуатації, що дає можливість кожному, ну, бійцю практично в окопі виконувати ту необхідну розвідувальну функцію, і не потрібно залучати спеціальні там підрозділи і очікувати, коли ті підрозділи відреагують. Зараз це волонтерський проєкт, але його можливо в подальшому зробити вже і досить ефективним бізнес-проєктом. І на базі тих уже напрацювань, які наразі є, робити певні такі більш глобальні платформи, які будуть давати можливість робити вже певну багатофункціональну якусь спеціальну літальну техніку, яка зможе виконувати більш широкий, більш широке коло питань. Це і якісь і розвідувальні, і розвідувальні функції, і ударні функції. Для нас, як для українського виробника, важливо підтримати саме українських виробників. Ми зможемо і в цій галузі продемонструвати спільні наші досить вагомі досягнення, які будуть е, наразі активно задіяні в військових цілях, але я думаю, після закінчення війни, я думаю, що ці всі напрацювання дадуть можливість виробляти ефективну техніку навіть для якихось більш цивільних, для більш цивільного застосування.
Супер. У нас фундаментом перемоги є сильна економіка. Це зрозуміло. Да, сильна економіка. Щоб економіка була сильною, потрібно якось займатися, ну, цим військовим комплексом. Ми бачимо, коли була Перша світова війна, Друга світова війна, на базі цих же розробок там і у американців, вже потім вони все у суспільство далі, далі працювало. У нас зараз в Україні з військовим комплексом якось воно ще не сталося. Да? То, тобто ми дуже зараз залежні від...
Наразі так, ми залежимо.
Да, ми дуже залежні від поставок ті, що в нас йдуть з Європи та з Америки.
Потрібно дійсно дати такий повноцінний старт для тих науковців, для тих підприємливих інженерів, яких є напрацювання, і ці напрацювання можуть досить швидко, я думаю, і досить ефективно, скажімо, інтегруватися у військово-промисловий комплекс нашої держави. Світ дуже відкритий і всі мають доступ до нових знань, до нових напрацювань. І талановиті люди, які є в Україні, вони вже ми навіть на прикладі цих дронів бачимо, що досить швидко люди можуть свої знання досить ефективно вже інтегрувати у якісь конкретні проекти. Це один із тих багатьох проєктів, які можна реалізовувати наразі, і для цього лише потрібно поєднати зусилля талановитих інженерів з ресурсами і зусиллями свідомого бізнесу.
В Україні.
І це буде запорука того, що ми досить прискореними темпами зможемо прискорити трансформацію взагалі військової промисловості України і змінити взагалі підходи до використання цих ресурсів безпосередньо в армії.